Привіт усім, хто дивиться дане відео. Сьогодні вирішила вам записати відповіді на деякі питання з приводу отримання Residence Permit, які дуже часто задають у мене в коментарях. Питання перше. Скільки часу дається на те, щоб перетнути кордон і отримати BRP? Починаючи з того дня, коли ви отримали імейл з дозволом перетнути кордон, відраховуйте 28 днів на те, що ваш BRP робиться. Через 28 днів карточка буде готова і її відправлять на поштове відділення. Далі, як тільки воно приходить на поштове відділення, воно там лежить 60 днів, протягом яких ви маєте карточку забрати. Тобто 28 плюс 60 у вас є фактично 88 днів на те, щоб забрати карту. Де забирати цю карточку? На тому поштовому відділенні, яке ви вказали, коли заповнювали онлайн-заявку на отримання Residence Permit, коли проходили ID-check. Далі, які документи з собою мати, коли забирати Residence Permit? Мати треба паспорт. Чи може інша людина забрати ваш Residence Permit? Сьогодні буквально я ходила на пошту, дізнавалася про це. Якщо подружжя, чоловік-дружина мають забрати свої картки, і один з подружжя не може з якихось причин приїхати або прилетіти, чи може забрати дружина там карту свого чоловіка? Не може, лише особиста присутність. Тобто, навіть якщо у вас на руках паспорт з подружжя, іншого з подружжя, все одно ні. Так, що буде, якщо ви не заберете цей Residence Permit протягом 60 днів? Пошта відправляє вашу карту назад в Home Office. Далі, що з вашою картою робиться, я не знаю. Але на пошті сказали, що ви вже маєте тоді контактувати з Home Office. Пошта ніякого відношення до цього не має. І тоді вже Home Office або вам її якось присилає на вашу адресу, або знову на поштове відділення. Це вже я вам не скажу, не знаю. Якщо я забула якесь питання освітлити важливе, будь ласка, пишіть в коментарі, я дам відповіді з задоволенням. Дякую.